Увага! У відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки.
Об'єкт S C P сімдесят дев'ять дев'яносто один. Клас об'єкта Кетер. Особливі умови здержування.
Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте під ним лайк та залиште будь-який коментар. Також ви можете підтримати нашу команду через Монобанку, щоб відео виходили частіше. Посилання буде в описі.
МОГ «Косметичний ремонт» працює з впровадженими на місцевому рівні агентами-спостерігачами та підставними компаніями фонду задля взяття уражених S C P сімдесят дев'ять дев'яносто один домівок під контроль фонду. Уражені особи можуть бути опитані персоналом з І С С п'ять і вісім на десять або вище. І С С – індекс стійкості сприйняття. Показник здібності особи вистояти та розвити опір потенційно небезпечним когнітивним ефектам аномалії. Для приховання зникнення осіб, уражених S C P сімдесят дев'ять дев'яносто один, мають використовуватися відповідні протоколи дезінформації. Опис. S C P сімдесят дев'ять дев'яносто один – це раптова та поки що непередбачувана подія,
що вражає осіб, які протягом тривалого часу перебувають наодинці в себе вдома і продовжуватимуть там перебувати протягом феномену, незважаючи на будь-які непередбачувані обставини.
Використання низькотехнологічних контрзаходів дозволило дослідникам фонду уникнути ефектів цієї аномальної властивості. Жодних закономірностей чи зв'язку між ураженими особами знайдено не було, однак S C P сімдесят дев'ять дев'яносто один переважно впливає на тих, хто живе у міських середовищах та живе в стресових умовах. Зазнавши впливу S C P сімдесят дев'ять дев'яносто один, суб'єкт закінчить свою щоденну рутину перед тим, як повернутися до спальні. Там він присуне придатний для сидіння об'єкт до вікна кімнати і буде сидіти там до кінця дня з похмурим та розслабленим виразом обличчя. Протягом S C P сімдесят дев'ять дев'яносто один безпосередньо поблизу суб'єкта не виникатимуть несприятливі погодні умови. Натомість у більшості випадків погода буде сонячною і хмарною. Протягом дня суб'єкт втрачає здібність сприймати голоси осіб довкола себе, хоч і не буде показувати жодного занепокоєння цією зміною. Натомість він стає надчутливим до інших подразників, маючи особливу прихильність до звуків природи.
Уражений суб'єкт не здатний вести змістовну розмову, часто виражаючи розгубленість за відповідних спроб. Помічаючи, що до нього говорять, суб'єкт починає позирати між своїм оточенням, ініціатором розмови та вікном, біля якого сидить, із помітною напругою. Після кількох секунд особа повертає свій спокій, усміхається та ввічливо просить ініціатора піти, перед тим як знову продовжити дивитися у вікно.
Наступного ранку відбуваються події, що збігаються з початком події S C P сімдесят дев'ять дев'яносто один «Райдужна». Знизу закріплена стенограма записаної райдужної події, в яку зазнав уражений S C P сімдесят дев'ять дев'яносто один суб'єкт, тут і далі позначений як Джейн, з міркувань конфіденційності. Джейн – овдовіла жінка сорока дев'яти років, яка проживала сама у невеликому домі, успадкованому від батьків, в який вона переїхала відразу після смерті дружини.
Data transfer complete.
Рано вранці Джейн вдивляється у вікно. Вона спирається на свій стілець і нахиляє голову, слідкуючи за повільною групою хмар вдалині, що ховають за собою сонце, пропускаючи лише кілька тоненьких пасом світла. Вона уважно споглядає хмари і поволі звертає свою увагу на тінь великого дуба в задньому саду. Його старі гілки коливаються на м'якому вітрі та скриплять серед шелесту листя. Жаба стрибає до основи дерева, тільки-но виплигнувши з садового ставка, та ховається за нею. Вона квакає в унісон з чвірчанням цвіркунів у саду та двома жовтими очеретянками, які співають на гілках дерева. Починає падати легкий дощ. Джейн підводить голову, дивлячись на світло-сірі хмари на горі. Мряка триває певний час. Очеретянки розпушують своє пір'я та співають. Джейн позіхає, слухаючи їхні пісні, змішані з стуканням легкого дощу по вікну. Вдалині з'являється маленька веселка. Стаючи все більш і більш яскравою, вона здіймається до хмар. Погляд Джейн підіймається в її бік, і вона оглядає її з великою зацікавленістю, вкрай заворожено. З саду долинає сплеск від стрибку жаби до ставка. Лиш один цвіркун продовжує дзвеніти в унісон з пташиним співом. Джейн усміхається. Її груди ритмічно підіймаються та опускаються, поки вона поринає в глибокий сон, слухаючи дощ та відлуння монотонного цокання годинника по бляклих обдертих стінах її домівки. Хмари розходяться, відкриваючи сонце. Поволі сонячне світло проникає крізь вікно, падаючи на Джейн, яка відпочиває. З кожною секундою воно росте у інтенсивності та яскравості. Проміння, золоте та чисте, відбивається від повільних частинок пилу, що кружляють коло Джейн.
Камеру засліплює, останній розбірливий кадр показує ту саму щиру усмішку на обличчі Джейн. Через короткий проміжок часу світло гасне, хмари починають знов покривати сонце і поступово проміння стає меншим. Стілець виявляється порожнім.
Суб'єкт незмінно зникає у всіх записаних райдужних подіях. Варто зазначити, що близькі родичі суб'єкта проживають період своєї скорботи, знаходять спокій та повертаються до звичних справ значно швидше, ніж очікувалося у процесі приховання. Протягом наступних місяців ці особи повністю забувають про суб'єкта.